Вийди, вийди, іваночку, заспівай нам весняночку зимували, не співали весни до жида, Весна весна, наша весна, та що ж ти нам принесла старим бабам по кіочку, а дівчатам по війнох. Звила ж <звіло> я віночок вчора, із вечора, із вечора зеленого. Та й повісила на кіло. Вийди, вийди, Іваночку, заспівай на весняночку, зимували, не співали весни дожида. До.